Давайте створимо головне меню, яке буде дублювати кнопки, які ми маємо на екрані навігації. В дереві проєкту активуйте пункт меню і через праву кнопку мишки виберіть New Main Menu. У вікні детального перегляду з'явиться Main Menu 0. Після його вибору у вікні конструктора відобразиться поле конфігурування пунктів та структури нашого головного меню. Давайте поступово сформуємо розділи та пункти головного меню. Головний екран. Також зробіть, щоб кожен пункт розділу встановлення значень мав свої власні підпункти. Виділіть пункт Клапан 1. У властивостях Representation Type активуйте бокс Submenu. У конструкторі меню автоматично з'явиться новий підпункт. Створіть нові підпункти Відкрити та Закрити. А для температури 1 встановіть значення присвоєння температури 20.